Лише зробити те, що справді, можливо, зараз на даний час вам є актуальним.
Мгм.
Добре, можна питання? А якщо, до прикладу, ти знаєш, що певна думка є неконструктивною, але не знаєш конструктивну її сторону, як можна, ну, то що робити в таких випадках?
Ми можемо вам допомогти її створити разом.
А, просто можна сказати, добре, окей.
Якщо хочете ділитися.
Так.
А,
Я можу до вас підійти, хочете?
ну я просто спитала, типу, мені цікаво було, може будуть.
А. А зазвичай це просто роблять разом із спеціалістом, і він допомагає сформулювати думку е, коректно.
В більшості тут залежить ціле завдання.
Ніколи не буду щасливим. Моє щастя залежить тільки від мене. Ну, не тільки від мене, але від мене дуже багато чого залежить. Мені здається, що потрібно нам бути чесними самими із собою і формувати адекватний запит.